Добрий вечір. До вашої уваги підсумки дня. Про головне спочатку коротко. Чому зростає захворюваність на туберкульоз?
Находились или в подвале.
Згуртувалися, аби допомогти оборонцям, як працюють канівські волонтерки.
Це вкладена віра в перемогу, віра в наші Збройні Сили України.
Готувати піцу вчило малечу подружжя переселенців. Захворюваність на туберкульоз на Черкащині зросла на двадцять сім відсотків за рік повномасштабної війни, повідомила заступниця головного лікаря обласного тубдиспансеру Дар'я Левандовська. Найбільший відсоток, каже, фіксують серед вимушених переселенців. триста п'ятнадцять осіб звернулися до закладу за амбулаторною допомогою, тридцять п'ять лікували стаціонарно. Як війна впливає на поширення туберкульозу, дізнавалась Вікторія Будавіцька.
У тримісній палаті обласного тубдиспансеру Дмитро лікується другий тиждень. Він приїхав на Черкащину з Бахмуту наприкінці лютого. Каже, був певен, що здоровий, а про хворобу дізнався випадково.
Длительное время, примерно около где-то полугода, мы находились или в подвале в пятиэтажке, или в погребе, ну, уже в своем доме. Потому что выбора там нет.
Щоб стати на військовий облік, чоловік проходив медкомісію.
Обходной лист, то есть всех я прошел, а флюорографию нет. То есть выявили меня. Просто температура и кашель сильный. Вот и все.
Тривале перебування у вологих підвалах, відсутність здорового харчування та ліків – все це сприяє поширенню хвороби, пояснює заступниця головного лікаря тубдиспансеру Дар'я Левандовська.
Окрім внутрішньопереміщених осіб, ми почали фіксувати достатню кількість захворювань на туберкульоз серед військовослужбовців. Ну і це також пов'язано, ну, по-перше, в яких умовах вони перебувають, а по-друге, з тим, що вони спочатку ж проходять профогляди перед тим, як відправляються на навчання і оборону нашої країни, і там також виявляються такі пацієнти.
Попри війну, додає лікарка, торік вдалося впровадити нові методики лікування хвороби.
Дистанційного контролю це з використанням смартбоксів, знову ж таки, щоб людина не відривалась від сім'ї, від побуту. І запровадили нові схеми лікування хімрезистентного туберкульозу, яка відрізняється від попередніх схем тим, що людина отримує тільки три препарати замість п'яти-шести і лікується всього шість місяців замість вісімнадцяти місяців.
Зі слів заступниці головного лікаря тубдиспансеру, заклад забезпечений медпрепаратами повністю. Пацієнтам, які не вмотивовані лікуватись, надають соціальний супровід, пояснює менеджер благодійної організації «сто відсотків життя Черкаси» Андрій Стрижов.
Постійно знаходиться на зв'язку з пацієнтом, опитує його на побічні реакції, інтересується, чи постійно приймають ліки, чи нема пропусків, чи нема побічних реакцій, щоб своєчасно повідомити лікуючих врачів.
Водночас хвороба продовжує наступ, говорить Дар'я Левандовська. За два місяці нового року кількість хворих на туберкульоз в області порівняно з дві тисячі двадцять другим зросла на шість відсотків. Вікторія Будовіцька, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.
Півтора мільйона щеплень від ковід дев'ятнадцять зробили на Черкащині від початку вакцинальної кампанії. Нагадаю, стартувала вона двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять першого року. Нині в області працює вісімдесят вісім пунктів та чотирнадцять центрів вакцинації, розповіла під час брифінгу начальниця обласного управління охорони здоров'я Антоніна Уманець. Розгорнуто дві тисячі двісті п'ять ліжок, дев'яносто вісім відсотків з яких забезпечені киснем.
Всього по області на лікуванні перебуває тисяча шістдесят дев'ять осіб, амбулаторно вісімсот п'ятдесят осіб лікується амбулаторно, стаціонарно двісті дев'ятнадцять, із них двадцять дітей. Завантаженість ліжок по області зараз сягає дев'яти відсотків. Перебуває на кисні у нас двісті чотири пацієнта, на штучній вентиляції легень один пацієнт. На сьогодні середня кількість щеплень на один пункт за тиждень становить чотири особи. Тому ми закликаємо всіх жителів області зробити щеплення.
Це Pfizer-BioNTech, це CoronaVac і це Janssen, виробництво Джонсон. Всі три вакцини актуальні.
Ми маємо щотижневий підйом і збільшення кількості захворювань на сорок-шістдесят відсотків. За останній тиждень у нас було зареєстровано шістсот вісімдесят чотири випадки захворювань на ковід дев'ятнадцять. Це у п'ять разів більше, ніж за перший тиждень поточного року. За останній тиждень у нас було щеплено чотириста п'ятдесят вісім осіб. Це вдвічі менше, ніж за перший тиждень поточного року.
Два пікапи, п'ять позашляховиків, комплекси супутникового зв'язку та продуктові набори передали для черкаських батальйонів, розповів голова обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Такий автотранш необхідний постійно для порятунку життя військових. Тому підсилювати хлопців будуть і надалі завдяки волонтерським організаціям, місцевій владі та доброчинникам.
Думаю, що всі командири це підтвердять, що це практично сьогодні, на жаль, дійсно як розхідний матеріал, тому що обстріли ведуться регулярно. Ми маємо не зупинятися на тому, щоб допомагати нашим Збройним силам, тому що ми тільки разом, тільки в єдності можемо перемогти такого непростого підступного ворога.
Фліски, термоодяг, шкарпетки та нижня білизна – всі ці речі для військових одноразові, тому потреба у них шалена, розповіла Суспільному голова Канівського волонтерського центру «Допомога воїнам АТО ООС» Наталя Шульга.
За її словами, щодня із Канева до місць боїв відправляються посилки. Всі волонтерки однодумиці та тримаються разом завдяки любові до України. Про один день із життя тих, які не зупиняли допомогу Збройним силам України, ні на мить протягом дев'яти років розповість Ірина Філенко.
Що тобі ще? Сухі душі?
Ну, з десяток, якщо можна.
Це військовослужбовиця Світлана, яка просить обличчя не показувати, та керівниця Канівського волонтерського центру Наталя Шульга.
Це вкладена душа, це вкладене серце, це вкладена віра в перемогу, віра в наші Збройні Сили України і віра в наш український народ. Волонтерський центр – це саме найперше, це народ України.
Чоловік Світлани загинув на війні. Тепер вона продовжує його справу. Контактує з волонтерським центром і допомагає бійцям на передовій.
Нещодавно ми відправляли хлопцям супи, які почали виготовляти в волонтерському центрі, і хлопці дуже задоволені.
А ось із цех із виготовлення сухих борщів та супів. За сортувальним столиком Людмила Голованова, Любов Кононенко та Ольга Марущак.
З сочевицею був такий, що не стандартний, да?
Да. Там дуже там і, і паприка,
І кукурудзяне, і кукурудзяне.
Питаю сину, що вам там ще, супчики, борщики? О, мамуся, давай, тому що слава про ваші пакетики у нас розійшлась швидко.
Домашніми на смак за сотні кілометрів від дому ці страви роблять завдяки вкладеній любові, каже волонтерка Любов Кононенко.
Дівчата сушать і картошечку, і капусточку, і бурячок, і цибульку. І ми всі душу вкладаємо.
Да, я кожного ранку швиденько закриваємо хату ключем і біжимо сюди.
Я не знаю, де вони беруть телефон, дзвонять, дзвонять з передової.
Вся спідня білизна, фліски, термоодяг та рукавиці на фронті, каже очільниця Канівського волонтерського центру Наталя Шульга, це розхідний матеріал.
Якщо вони там мотаються, бігають, він спотів, він мокрий, він там може десь поранений, перейдіться, нічого немає. Там немає можливості постирати, там щось сухеньке вдіти.
Всі ці речі, каже Наталія Шульга, які канівські волонтерки передають на передову, допомагають зібрати канівчани. Серед них і жителі сіл Хмільна та Михайлівка, які делегували старосту відвести допомогу волонтеркам.
Жителі нашого старостинського округу проявили ініціативу на збір коштів. Люди спочатку трошки здали, потім доєдналися. Загальну суму ми зібрали двадцять дві тисячі гривень.
Канівські волонтерки щодня відправляють посилки на фронт. І, як каже Наталія Шульга, всіх їх об'єднує патріотизм та любов до батьківщини.
І взагалі ми ждемо перемоги. Ми чекаємо, ми надіємося, ми віримо.
Ірина Філенко, Тамаз Горозія, Суспільне, новини Черкаси.
Лягати раніше спати та вживати побільше вітамінів радить сімейна лікарка Людмила Румянцева. Так, каже, людям буде легше адаптуватися до літнього часу. На нього щорічно переходять в останню неділю березня. Годинник необхідно перевести на одну годину вперед о четвертій ранку. Як до нового графіка готуються містяни, дивіться в сюжеті Дар'ї Шевченко.
Центр Черкас, Соборна площа. Тут на фасаді адмінбудівлі розташований один із найбільших годинників у місті. Щороку його стрілки переводить енергетик Олександр Щербатюк. Каже, хоч механізм і автоматизований, та контролювати його все ж потрібно.
Можна і вручну вибрати програму і з, з допомогою оцього пульта або вперед стрілки переводить, або назад.
За декілька днів прокидатися на роботу чи навчання доведеться на одну годину раніше. І хоч світловий день стане довший, та ранній підйом дається складно, розповідає студентка Анастасія.
Організм важко реагує на переміну часу, часте недосипання, погане самопочуття і збивається весь режим дня і пропадає настрій на будь-яку роботу.
У декреті постійний недосип, розповідає мама трирічної доньки пані Вікторія. Оскільки в дитини свій графік, на переведення годинників не зважають.
Важче мамі встати, чим дитині. Вона прокидається о шостій ранку зараз, ну, пів сьомого максимум.
У пенсіонерів добові ритми свої, каже черкащанка Марія Савєлєва. Тож літній чи зимовий час без різниці.
Погода це впливає дуже, а годинник не дуже.
Переводити годинники почали у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році. Такий звичай запровадили для економії електроенергії та продовження світлового дня. За часів незалежності України перехід на літній та зимовий час декілька разів намагалися скасувати. Востаннє така спроба була у дві тисячі двадцять першому році. Тоді у березні Верховна Рада не змогла підтримати скасування переведення годинників. Законопроект відправили на повторне друге читання. Нині більшість годинників переходить на літній час автоматично. Власники механічних приладів мають налаштувати їх власноруч. Аби якомога комфортніше перелаштувати свій організм до нового графіка, сімейна лікарка Людмила Румянцева дає декілька порад.
Одна половина дійсно ділиться на те, що вони ніяк їх не відчувають, інша половина, особливо ті, якого в народі називають совами, вони погано на це реагують. Погіршення самопочуття, настрою, в них можуть коливатися цифри тиску. Щоб легше перенести цей період, то людині спершу потрібно лягати раніше спати, більше відчувати приємних емоцій. Якщо є можливість, то краще передати часу відпочинку, прогулянкам.
Каже, період адаптації триває близько одного чи двох тижнів. Далі зміна часу йде лише на користь. Дар'я Шевченко, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.
Приготували піцу та отримали дипломи шеф-кухарів італійської кухні. Переселенці з Харківщини організували в Черкасах дитячі майстер-класи із кулінарії. Вирішили у такий спосіб відволікти малечу від війни, каже директорка кав'ярні Євгенія Зубик. Як піцейоли трудилися над своїми маргаритами та папероні, дивіться у сюжеті Тетяни Недбайло.
Одягають фартухи та кухарські ковпаки і готові приступати до роботи.
Потрібно тісто приплюснути. Бачите, на столі немає муки.
А, а у нас специальное тесто, без муки. Ой.
Втомилася?
Ні.
Треба вперед, потім назад, вперед, назад. І треба не на одному місці, тому що одне місце вийде тонким, а інше пухким. Я люблю е, піцу чотири сира і пепероні.
Пальчик засовуй туди його. Угу. Ось так, да. І тягни. Сильно. Так, молодець. Тягни, тягни.
Я не знаю, знаю.
Знаєш, давай. Ні-ні-ні, пальчики подалі, давай.
Соуси та інгредієнти на вибір, тож кожен кулінарить на свій смак.
Кукурузу, огірок, гриби, ну що.
Мало м'яска тут, будеш голодна. Ще.
Это не мясо.
А що? Це курка.
Усе притрушують сиром і відправляють у духовку десять хвилин, і піца готова.
Я сама сама.
Сама-сама.
Та відразу пригощають своїх клієнтів – батьків, сестер та братів.
Супер, ти молодець.
Донька залюбки відвідує такі майстер-класи, каже пані Евеліна. Вони родиною переїхали із Маріуполя до Черкас торік у квітні.
Потрібно спілкування, щось, нові знання. Це все допомагає дитині відвлікатися від цих думок, тому що спогади про всі події, вони її не залишили.
Організаторка таких зустрічей пані Євгенія із Харківщини. Евакуювавшись із рідного Чугуєва, заснувала власну справу і в Черкасах. Водночас, каже, вирішила відволікати малечу від думок про війну.
Зараз дуже складний час, і діти в основному навчаються онлайн, вони не спілкуються друг з другом, тому бажано, щоб діти розважались, щоб вони впізнавали, знайомились один з одним. Ну і це не складно і дуже смачно.
Тетяна Недбайло, Григорій Козуб, Суспільне новини Черкаси. На цьому завершуємо. Спокійних вихідних і до зустрічі.